Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні трошки пройшов сніжок. Було зранку мінус два. Зараз трошечки вже роз'ясняється, сонечко показується. І вже плюс один. Воно щас так і порозтає все. Тільки що знову щось там трошки пускався сніжок, але так. Трошки присипало і все. Але вроді виясняється. Должен бути гарний теплий день. Сережа сьогодні вдома. <clears throat> Должен бути гарний вроді би день. Бачимо, якщо буде погода, то може сьогодні спиляє на городі ту аличу, що розчахнулась, ну, одну гілку. Бо вона прям надвисла мені над смородиною. Ну, і так вона мені робить там тінь, вона не потрібна, так що може її сьогодні спиляє. Буде тільки погода гарна. Ну, наче я ж кажу, вияснюється, слава Богу. Тихо на вулиці, поки вітру нема. Зварила на сніданок от манку. Зараз будемо снідати. Я дуже люблю манку, Сережа також. Так що ось такий у нас сніданок. Поснідаємо, будемо братися щось робити. Закинула стірку бігом, поки є світло, бо хто його зна, може вимкнуть. Так що ось такі от справи. Всім, хто їсть, смачного. А я сьогодні зайнялася, зробила генеральне прибирання скрізь. По всій хаті пропилісосила, помила поли. Ну, у нас, правда, в тих кімнатах ковролін, але ж тут в спальні, столова, там кухня, ванна, таке котельна, то там плитка. Повимивала, поміняла постіль. Добре, що хоч світло було. То швиденько пропилісосила по всій хаті, бо думаю, вдруг вимкнуть світло, особливо після того, що там були обстріли. Думаю, не дай Боже, будемо сидіти знову без світла, але, слава Богу, світло є. Тож поприбирала, позакидала два рази стірку, слава Богу, все нормально. Сонечко таке на вулиці вийшло, небо трохи роз'ясняється, але вітер більше зірвався. Сережа пішов на вулицю, добре, що хоч сонечко, пішов пиляти ту аличу. Отак, поки якийсь вихідний, старається трошки щось вдома робити. І добре, що погода є, бо дивилися по прогнозу, знову дощі щось обіцяють. То так, каже, поки є погода, треба спиляти. Ну, там мені не потрібна та гіляка, вона відчахнулась прямо на смородину. Лягло, вона не геть відломалася, але надвисала добре. Таку тінь робила мені, і плюс ще й на смородину нависало. Я зараз також піду на вулицю, подивлюсь, що він там робить, щоб мені не поламав ту смородину, бо так десь не придивиться. Там кущики ті невеличкі, щоб він їх не порозтолочував, десь не побачить чи що. Так що зараз піду подивлюсь, що він там робить.
Вже верба пускає. Розпускається потрошки. Сережа там уже... А, він вже пообрубував. Пиляє цю ветку. Аж світліше стало. Все, спиляв, розпиляв. Вроді гілочка одна така. Ну, трохи напиляв не на шашлик. Це алича така хороша. Бо тут он росте в мене рядок смородини. Оці кущі, які гарні, три. А сюди ця ветка відчахнулась, лягла, і от ці три куща, от, такі нещасні, маленькі. Це взагалі нещастя яке. Ну, вони були менші, але ще зверху їх забило, так вони не росли. А хворост цей туди на город потягається. Потім весною вивеземо та й все. Вже Сережа трохи хоче почистити її. Отаке поспилював, ще деякі гілочки сухі вибрав з неї. Чорта воно треба, щоб росло, як воно сухе. Що, йти ставити чайник, поп'єш кофе? А потім уже оце сухе ріще трохи потягаєш.
Тільки на розпалку хороше, сухеньке.
Да, ну на, на що воно? На що воно нужне? Вона добра, ця алича, така крупна, солодка вже. Класна. Може, цей год вроде, прошлий год, бач, не було ні слив, ні аличі. Поза прошлому році то було, звісно, урожай. Не знали, куди дівати. Холодно, такий вітер дує, очі щось слізяться. Страшне. Так що йду, ставлю чайник, або п'є щось гарячого, бо вітер такий холодний зірвався. Ой, блін, влізла в болото. Було трошечки снігу розстало, і я в то влізла. Так що йдемо до хати. Я тут підготувала вже інгредієнти. Хочу зараз спекти бельгійські вафлі. Рецепт у мене є на каналі, ну я вам так ще швиденько все покажу, що сюди входить все. Значить, нам потрібно чотири яйця, сто грамів цукру, сто п'ятдесят міліграмів молока, чотириста грамів муки, сіль щепотка, масло сто грамів, ну тільки щоб воно було кімнатної температури розм'якшуване, або підігріти його трошки. Розпушувач десять грамів і пакетик е- ванільного цукру. Все, зараз оце все змішаємо. Буду пекти сьогодні вафлі.
Ось таке тісто повинно у нас получитися. Як добре-добре густа сметана. Ось таке. Все, вафельничка наша розігрілась. І тепер кладемо сюди от по ложки тіста. Ось так. Все, накриваємо і печемо до готовності. Все, вафлі готові. Вон з однієї порції скільки виходить. Я їх дуже люблю, особливо коли вони свіжі, м-м, хрустять так. Шкурочка така підпечена. Смакота. Так що, якщо вам сподобався рецепт, також приготуйте. Всім, хто їсть, смачного. На вулиці вияснилось, слава Богу, хмар зовсім немає, вітер геть хмари розігнав. Який гудів, але на вечір, слава Богу, втихає хоч. Сережа мив машину, тільки що миє двір, бо не тягав машину, скільки грязюки я так там позмітала трохи, але все одно, що там віником добре не помітаєш. Він зараз добре все там повимиває мойкою, та буде вже чистий двір. Вечерю Сережа замаринував курячі стегна. Мангал запалив, він горить. Де жарити на мангалі. Трохи втих вітер, бо таке дуло вдень. Це перед вечором зірвався трохи вітер. І звозе дрова з городу. Добре, що хоч трохи вітер втих, не так холодно. Ще зараз плюс п'ять поки. Але небо вже трохи робиться красне, то буде морозець знову.
Добре, що хоч вітер втихне, так холодно. Таке сонечко, взагалі ці дні такі сонячні, але й морози добрі вночі. Таке м'яско вийшло, дуже ароматне. Ще насипала пюрешку, відкрили лечо, будемо зараз вечеряти. Всім, хто їсть, смачного. Так що ось так минув наш день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки. Всім вам бажаю мирного неба. Всім пока-пока.